Вітаю, мої чарівні хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами трохи пограємо на музичних інструментах. А пограємо ми під українську народну пісеньку, яка називається «Два півники». Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, дві курочки до млина ходили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Що ми будемо робити? У нас дуже прості, дуже проста партія музична. Ось я беру два маракасики. Ви можете взяти два маракасики або ем, дві іграшки, які просто видають шум. Головне, щоб вони шуміли. Е, ось дивіться, два півники, два півники, горох молотили. Спочатку ми що? Ми шумим, е, видаємо шуми маракасиками. Поклали маракасики, а потім взяли наші палички і у мене тут барабанчик. У вас це може бути також барабанчик, у вас можуть бути, якщо у вас нема таких паличок, можуть бути звичайні олівці. І на слова цап меле, цап меле, коза засипає. Ми, дивіться, робимо так. Цап меле, цап меле, коза засипає. А маленьке козенятко на скрипочці грає. Дивіться на мене уважно. Я можу трішки змінювати послідовність або трішечки е, щось пришвидшувати, е, якісь рухи, або м, трошки повільно робити. Е, головне, все, будьте уважні і дивіться за мною. У нас тут тільки маракасики і наш барабанчик. Ось так. А тепер приготувалися, взяли в ручки, що у вас там, що у вас там шумить, і давайте починати.
Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть нам куру. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.
Так, ну що, це був перший раз. Ем, я сподіваюся, ви трішечки зрозуміли, як я граю. Спочатку що ми шумимо, а потім барабанимо на барабанах. Давайте спробуємо ще раз.
Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап, меле, цап, меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Праця танці козуленько, ніженьками тук-тук, татусенько з матусею принесуть нам куру. А вовчок, сірячок з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.